З приходом весни наближається одне з найбільших християнських свят – Великдень. Всі ми чекаємо це свято з піднесеним настроєм, надіями та сподіваннями, адже ця подія Воскресіння Ісуса Христа є фундаментом віри, яка змінила розвиток та життя людства. Кожен, хто шанує це свято, отримає надію на порятунок, адже воскрес Христос. Тому з нагоди цієї події у Покровській міській бібліотеці імені Тараса Шевченка проходить виставка «Світле свято Воскресіння».
На дворі весна і зовсім швидко почнеться Пасха. А де Пасха, там і яйця. Пасхальні, крашенки, дряпанки та писанки. З нагоди свята в Центральній міській бібліотеці організована виставка-інсталяція «Світле свято Воскресіння».
Звичай на Великдень розпочинати святкування яйцем побутує в Україні з давніх давен, адже яйце символізувало зародження нового життя. У християнстві яєчко є символом Христового Воскресіння. Бо як із мертвої шкаралупи яйця народжується нове життя, так і Христос вийшов із гробу до нового життя. Після свяченого яйця всі їдять паску й усе, що приготували на свято.
Українські писанки у всі часи вважаються взірцем високого мистецтва. Тарас Шевченка, описує красоту українського села, так і написав: «Село на нашій Україні неначе писанка». Про писанку є велика кількість легенд, казок, приказок. Одна з них: «У світі до тих пір буде любов, поки на землі будуть розписувати писанки».
Всі бажаючі можуть відвідати виставку з понеділка по п'ятницю протягом 2 тижнів.
Запрошуємо до перегляду книжкової виставки. Термін дії 2 тижні. Працюємо з 9 до 17 години, субота, неділя, вихідний. Запрошуємо переглянути, почитати і насолодитися читанням.
З видань, представлених на виставці, ви дізнаєтесь, що потрібно покласти у великодній кошик. Господині віднайдуть смачні рецепти пасок та красиві великодні декорації для своєї оселі. Тож у ці святкові дні Воскресіння Христового запрошуємо вас до читального залу на перегляд книжково-ілюстративної виставки, де ви отримаєте багато позитивних емоцій на великодні свята.